Вітаємо вас на виставці Design Living Tendency дві тисячі двадцять чотири. Цього року компанія «Технохата» презентує новинки від компанії Franke. Ми вам хочемо продемонструвати стенд з топовою моделлю мийки K N G сто десять п'ятдесят два. Мийка чорна матова, яка може комплектуватися чорною матовою кнопкою для вентиля ексцентрика, для подрібнювача, чорною матовою фурнітурою, чорним матовим дозатором. А також фішка нашого стенду – це анонс змішувача з, е, очищенням води. Трошки нижче ми можемо звернути увагу на компактний картридж від Franke. І перейдемо ще до одної новинки, до подрібнювача відходів. Е, ми презентуємо модель Slim подрібнювач відходів, який мало займає місця, і ви в тумбі можете розташувати і систему сортування відходів, і систему очищення води. До речі, е, при вмиканні подрібнювача не обов'язково вмикати воду. Це міф, який склався про роботу подрібнювача. Імітуємо органічні відходи і легко справляється наш подрібнювач просто руками. Все. Подрібнювач справився з органічними відходами. Щоб промити подрібнювач, е, якісно і ефективно, можна засипати лід і прокрутити його зі льдом. Таким чином подрібнювач буде очищений. Отже, е, і ще раз повторюю, миєчка чорний мат повністю комплектується всією фурнітурою в чорному матовому, е, слім подрібнювач і компактна, зручна система очищення води від компанії Franke на стенді «Технохата».